Що, дівчата, я вам показала, як я роблю таку ідеальну укладку на ось цей мультистайлер від KSUU__STORE. Брашем ти можеш створити нереальний величезний об'єм при голові, хоча я помила зволожуючим шампунем і не додавала зовсім ніякі стайлінги, в мене дуже гарний об'єм при голові. Далі, ось ця насадка для фена, зараз вам покажу, яка просто підсушує волосся, вона дуже зручна, тому що її не потрібно нахиляти, піднімати руку, просто можеш ось так сушити, потік повітря йде прямо ось так рівно, це дуже зручно. І далі зробити укладку. Тобто з цим стайлером ти можеш зробити безліч укладок, просто підсушити волосся, потім зробити прикореневий об'єм, зробити укладку на браш, дуже класно, витягнути нарівно волосся. Тут ще є ось така насадка, яка робить також дуже крутий прикореневий об'єм і висушує із щіткою дуже рівно волосся. Є дві насадки, які роблять об'ємні і дуже гарні локони, які в мене, до речі, тримаються біля тижня, приблизно 5 днів я можу з ними ходити ось такими об'ємними. Якщо я хочу, щоб вони були більш кучеряві, я тримаю трішки довше, бо я тут тримала приблизно 5 секунд, і переключаєш повітря на холодне, гаряче, потім на холодне 2 секунди. Дуже класно, що регулюється температура сама, і волосся тим самим зовсім не перепалюється. Якщо локони більш чіткіші, я використовую сольовий спрей, деякий стайлінг, або тримаю трішки довше і ще використовую свої зажимчики від нашого бренду. Дуже мені подобається зажимами, але сьогодні я хотіла зробити більш об'ємні локони, ось такі великі, пухнасті, зробити прикореневий об'єм, тому показала вам без зажимів, бо ця укладка мені подобається найбільше. Я обожнюю тестувати їхні гаджети. Тут, до речі, так само, як в Dyson миється фільтр. Класно і на подарунок, є гарантія. Обов'язково пробуйте. Я біжу, у мене така гарна сьогодні укладка. Вже дуже сильно спішу, бо в мене вже літак через годинку.